Стерня. Ми є ніщо. Сумніву, люди. Ми стерінь серед бур'яну, Христос пройшов, зібрав колосся, озимину та ярину. А нас лишив, чи не помітив, а може не пізнали ми, що то Христос, Спаситель світу, лише стерня та бур'яни. А може є ще шанс устати, хоч як солома, а пройти. Чи пізно вже, й буде палати стерінь уся і бур'яни. Невже не міг він упізнати, що стерінь се, а не бур'ян? Ми ж не бур'ян, нас можна брати, та пізно, догорає лан. Бо третього отут немає. Тут є лише добро чи зло, бур'ян горить і ще палає. Стерні ж, як тут і не було. Автор Михайло Лаврентій.